Вітаю! З вами новини тижня від Асоціації ритейлерів України і я, Оксана Приходько. Два роки повномасштабної війни. Завдяки титанічним зусиллям Зе Ес У ми вистояли, а українські компанії продовжують розвиток, надають робочі місця та підтримують економіку України. Тож у випуску про таке. Ідеальна подібність, найбільші франшизи. Вітчизняних ритейлерів не зупинити, гучні та масштабні відкриття нових закладів у лютому. Всього десять днів, щоб схопити талант на ринку, які компанії обирають українці для кар'єрного зростання. Розвитку франшиз сприяє нова споживацька культура. Якщо в маленьких містах відкривається мережевий заклад, він стає головним магазином чи рестораном цього міста. Франшиза Галя Балувана має мережу з дев'ятсот тридцяти магазинів, якою володіють близько двохсот партнерів і більше не продається. Також компанія розвиває франшизу за кордоном під брендом Multicook, яка має понад сто партнерів у двадцяти п'яти країнах Європи. А в січні двадцять четвертого року компанія вийшла на ринок США. Перше партнерське відділення «Нова пошта» відкрилося в дві тисячі одинадцятому році, а у війну компанія прискорила свої темпи і попри втрати до кінця двадцять третього року відкрилось вісімсот два відділення по франшизі. Бренд інструменту для будівництва та ремонту «Дніпро М», створений в дві тисячі одинадцятому році, зараз налічує понад двісті сорок франчайзингових точок в Україні. Також тогоріч компанія вийшла на європейський ринок, відкривши перший «Дніпро М» у польському Вроцлаві. У мережі магазинів свіжої випічки та заморожених напівфабрикатів «Сімейна пекарні» дев'яносто п'ять відсотків об'єктів відкриті за франшизою. А в перший рік війни запустили новий формат «Мартін» для Польщі та України. Мережа супермаркетів «Наш край» працює на українському ринку з дві тисячі першого року. Розвивається в трьох форматах – супермаркет, магазин біля дому та експрес. Має понад сто вісімдесят магазинів, із яких дев'яносто відсотків франчайзингові об'єкти. А більш детально про франшизи в Україні читайте за посиланням під відео. Гучні відкриття лютого. першого лютого відкрився Т Ц «Покров» в місті Покров Дніпропетровської області. Цей комплекс – будівля колишнього радянського ЦУМ, який розташований в самому центрі міста. Площа Т Ц «Покров» понад чотири тисячі шістсот квадратних метрів. Також облаштований паркінг на вісімдесят машин. Якірний орендар – величезний супермаркет «Варус» площею тисяча чотириста квадратних метрів. Тепер мережа Ministry of в Одесі. На початку лютого тут з'явився новий заклад – Міністерство шаурми. А триповерхова книгарня «Кав'ярня Сенс» на Хрещатику планувала тихо відкритись у тестовому режимі. Але не вийшло, щодня майже немає вільних місць. Новий сімейно-розважальний комплекс Fly Kids в Т Р Ц Вікторі Плаза, що в Кривому Розі. В новому парку сучасні атракціони та великий сімейний ресторан. Спойлер, на черзі відкриття флагману Fly Kids у Дніпрі в Т Р Ц Неоплаза площею п'ять тисяч квадратних метрів. Незабаром в Полтаві розпочне роботу новий магазин мережі товарів для дому ем ве ем My Home в Т Р Ц «Конкорд». Це шістнадцятий магазин, який ритейлер представив в Україні, та другий, який відкрився в цьому місяці. Мережа шопінг-центрів «Територія мінімальних цін» відкрила нову точку в Києві Т Ц «Магелан». Магазин площею дві тисячі квадратних метрів виконаний у новому форматі, в білих кольорах, з білим обладнанням та дерев'яними панелями і великою кількістю світлової навігації. Т Р Ц «Сонячна галерея» у Кривому Розі та «Аполло» у Дніпрі відновлюють роботу після зимових обстрілів Росією. Один із викликів війни – нестача та плинність кадрів. Асоціація ритейлерів України разом з провідними компаніями підіймали ці теми на конференції RAU ейч ар Conference. Тож всі сі і о думають про три проблеми – де взяти людей, як утримати людей та як швидко їх навчати і розвивати, щоб встигати за постійними змінами та динамікою ринку. А кандидати більше цікавляться роботою, яка близько біля дому, ідеально в тому ж районі. А ще наскільки компанія соціально відповідальна, людиноцентрична та як допомогла співробітникам на початку війни і скільки людей скоротили. В Європі, якщо талант з'явився на ринку, є максимум десять днів, щоб його забрати, а кандидати готові чекати на офер максимум два тижні. Така ситуація актуальна і для України. До того ж, наразі існує проблема, що персонал не знає своїх цілей. Більшість вважає, що за кар'єрне зростання відповідає саме лідер. А правда в тому, що кожна людина на всі сто відсотків має нести відповідальність за свій шлях. Лідер має лише допомагати дістатись вершини, а компанія створити умови для цього. Про те, як ейч ар-фахівці провідних ритейл-компаній розв'язують проблеми дефіциту кадрів, читайте за посиланням під відео. Ще більше новин бізнесу та роздрібної торгівлі у нас на сайті rau крапка ю а. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете в описі під цим відео. До зустрічі!